Вітаю на UA:СУМИ, це тема дня. Говоримо сьогодні про хід виконання ремонтних робіт по мосту Горького, а саме чому робиться, власне, капітальний ремонт, а не реконструкція, як це передбачено в генеральному плані міста і які це матиме наслідки. Спочатку нагадаю передісторію. Член громадської комісії з питань Ж К Х Володимир Дворниченко сьомого та тринадцятого вересня цього року оприлюднив у мережі кілька відео. На них він піддає сумніву якість робіт на мосту по вулиці Горького. дев'ятнадцятого вересня з цього питання відбулася виїзна нарада. Як це було, прошу подивитися.
У своєму відео, яке виклав у соціальну мережу Володимир Дворниченко, піддає сумніву якість робіт, які ведуться підрядником на мосту.
Вот это все пытаются кое-как зачистить, набить химических анкеров и в результате, так сказать, оставить его в таком виде.
Сьогодні чоловік пояснив, чому виклав це відео.
Що мене збентежило? Це була напівзруйнована арматура, яка від, ну, відслоюється іржа від неї. Це кріплення анкерів. Ви там можете побачити вдоль всього ребра моста чи мосту забивалися анкери, вони кріпилися на такий, як клей жовтий. На оце ребро мосту спирається то, що вертикально знаходиться, на нього спираються перила, які, ну, на які будуть потім опиратися люди. Щоб не виникло такої ситуації, як виникла на мосту Харківський, я продивився, що це перило повинно бути прикріплено до монолітобетону. Цей монолітобетон, який був старий, його питалися, він напівзруйнований, його намагалися відновити робітники. Але е, при відновленні частини його відпадали далі і далі. І я так з'ясував для себе, що це, ну, зруйнується зовсім оце все ребро, і його наляпають як попало, не, не відновивши як цільний монолітобетон.
У відповідь на такі звинувачення на мосту зібрали нараду. Приїхали чиновники міської ради, представники фірм-підрядника та проєктанти. Директор підприємства, що робило проєкт капітального ремонту, Валерій Лавришик каже, що роботи на підготовчій стадії і висновки робити зарано.
На даному етапі проводяться роботи підготовчі для виконання основних робіт по капітальному ремонту. По-перше, роботи по відновленню консолей тільки розпочаті, і розпочаті вони з очистки значить, шару, який зруйнований бетону.
На думку головного інженера підприємства, що виконує роботи Андрія Гузєва, міцність моноліту після ремонту буде достатньо для навантажень.
Питання стояло, чому ми не міняємо повністю монолітну плиту на мосту, то, е, я так розумію, немає цієї потреби, так як більш-менш плита знаходиться в задовільному стані, тільки консолі мосту потребують відновлення, так як дуже розрушені. Для того, щоб її відновлювати, ми додаємо арматуру і відповідні німецького виробництва суміші, які дають можливість дуже добре схвачуватися з бетоном і які, згідно своїх характеристик, для цих, для цих робіт і застосовуються.
Біля мосту учасники наради були близько години. За підсумком вирішили продовжувати роботи.
Розмова була з технаглядом, що фактично на те, що вказував Дворніченко, технагляд знає за ці проблеми і вони все були в висновках вказані.
Нагадаю, ремонтні роботи на мосту розпочалися у липні цього року. Виконують там капітальний ремонт і реставрацію.
Хочу додати також, що наші журналісти свого часу, тоді ж, коли був цей сюжет, поцікавилися думкою Миколи Богорода, уповноваженого Мінрегіонбудом на проведення експертизи суб'єктів будівельної діяльності, чи є підстави через технічний стан споруди вимагати у підрядника повну заміну бетонних конструкцій мосту. Надіслали ще тоді відео Володимира Дворниченка. Прошу послухати, що він відповів.
Зазвичай на міських мостах це проблема з цими карнизними блоками, бо міські мости посипаються обільно соллю, а сіль і бетон, вони, так сказати, не дружать. І сіль руйнує бетон. Якщо його зняти, якщо ми, як ми бачили на відео, і відновити сучасними розчинами, але при умові, що міцність і адгезія бетону буде задовільна по результатам тесту, то, в принципі, ця ділянка буде служити довго і надійно, якщо зробити якісно, підкреслюю ще раз.
Хочу також нагадати, що ціна капітального ремонту збільшилася до майже п'яти мільйонів чотириста тисяч за час підготовки проєктної документації. Про це свідчать додаткові угоди. Зараз ми бачимо їх на екрані. Від сімнадцятого та тринадцятого липня цю інформацію можна переглянути на сайті «Прозоро». Ми запрошували представників департаменту інфраструктури міста до розмови у студію як замовників цих робіт. Для нас було важливо зрозуміти, коли відремонтується міст, гарантійний термін після ремонту, хто нестиме відповідальність, що послугувало підвищенні, підвищенню вартості робіт, чому робиться власне капітальний ремонт, а не реконструкція, якщо передбачається генеральним планом власне реконструкція. До студії вони не прийшли, але ми отримали коментар від Віктора Богданова, начальника управління розвитку житлово-комунального господарства Департаменту інфраструктури міста. Прошу послухати, подивитися.
Відповідно до договору, строк закінчення робіт десятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Але підрядна організація пообіцяла достроково закінчити роботу до кінця жовтня, обіцяють закінчити. Гарантійний термін експлуатації мосту по договору сім років.
Якщо за цей час що стається, хто нестиме відповідальність?
Щодо гарантійного зобов'язання, підрядна організація зобов'язана виконати всі роботи, котрі е, потрібно буде провести для усунення е, якогось інциденту в розумний термін.
Чому у додатковому договорі замовника сума збільшилась до п'яти мільйонів, хоча раніше була майже в половину менше?
Після обстеження та проведення іспиту існуючого мосту Харківський автодорожній інститут надав рекомендації, згідно чого е, була виготовлена проєктно-кошторисна документація, а саме проєкт е, на ремонт конструкції мосту. Но проєктна організація, котра виконувала проєкт, порекомендувала нам, е, Департаменту інфраструктури як замовнику, е, на той факт, що е, підхід до мосту дуже в критичному стані. Тому е, було прийнято департаментом рішення відкоригувати е, проєкт, і тому збільшилась ціна.
Поясніть, будь ласка, чому таки робиться капітальний ремонт замість реконструкції, як це зазначено у генеральному плані міста?
Реконструкція – це перебудова е, об'єкту, а капремонт – це е, проведення робіт без, без зміни е, геометричних параметрів. А генплан е, підрозуміває е, розвиток населеного пункту.
Так таки ж е, дорога...
Тому е, був проведений капремонт мосту.
Ну, дорога ж е, з вулиці Горького, яка виходить на набережну, це дорога районного значення. Е, по сучасним нормам Д Б Н, е, наскільки відомо, е, доріжки пішохідні мають бути шириною е, до трьох метрів.
Так, е, тому що у нас капітальний ремонт мосту. Якщо б була реконструкція мосту, тоді б ми змогли е, геометричні параметри збільшити мосту, а, на жаль, ми їх не збільшуємо, тому проводиться капітальний ремонт.
Так, а чому не збільшуємо?
Не передбачено, не передбачено у нас нікуди його розширяти.
Також ми хотіли дізнатися, яка різниця в ціні між капітальним ремонтом та реконструкцією, вважаючи, що це могло б бути причиною такого рішення обрати капітальний ремонт замість реконструкції. Та точної відповіді Віктор Богданов нам не надав. У студію також запрошувався Андрій Гузів, генеральний інженер ТОВ «Сумимостбуд», як особа відповідальна за виконання робіт. Спочатку пан Андрій попросив зателефонувати наступного дня, а потім не брав слухавки. Отже, залишається питання, чому важливо було притримуватися генерального плану і робити таку реконструкцію. Про це говоримо з гостем студії Олег Кривцов, начальник управління архітектури та містобудування Сумської обласної держадміністрації. Вітаю вас.
Доброго дня.
Питання, давайте почнемо з найпростішого. Що таке генеральний план міста, коли його було востаннє затверджено і, власне, що він передбачає?
Генеральний план міста – це, якщо простими словами, це такий стратегічний документ, який передбачає ряд заходів щодо розвитку населеного пункту на десятиліття вперед. Значить, останні зміни в генеральний план були внесені і ці зміни були затверджені в дві тисячі дванадцятому році. Генеральний план – це такий потужний документ, який містить дуже багато розділів, і в тому числі там є креслення щодо схеми, транспортної схеми міста Суми і перспективи її розвитку. Там чітко позначені категорії вулиць, вулиці, які потрібно реконструювати, які потрібно там розширювати, збільшувати їх потужність, пропускну потужність, а також вулиці та дороги і об'їзні шляхи, які необхідно будувати. Також в цьому документі позначені існуючі мости або проєктні мости, і також позначені мости, які потребують реконструкції. Чому це там, ну, зосереджена увага на цьому? Тому що кожен мост, він має якусь певне обмеження по пропускній своїй спроможності, і тому розробники під час розробки вони бачили, що ці габарити моста, допустимо, не відповідають перспективу розширення вулиці чи його, її функціонального призначення в, в, при, ну, в забезпеченні життєдіяльності міста, тому там чітко визначено, які мости підлягають реконструкції.
Давайте за генеральним планом, ми, як вже зазначили, і ми це можемо зараз продемонструвати на ваших екранах, міст по вулиці Горького мав бути реконструйований. А що це означало і що тоді б змінилося, якщо брати, власне, саме цей мост?
Так. Ну, до речі, да, на екранах виведений одне із креслень генерального плану, яке знаходиться у вільному доступі, воно розміщено на сайті Сумської міської ради. Оце викопіювання з цього генерального плану. І, ну, я не знаю, глядачі, може, побачать, синім кольором позначена вулиця Горького, як існуюча, і там зазначено, що це магістральна вулиця районного значення. От. І також мост по вулиці Горького зазначений в умовних позначеннях як такий, що підлягає реконструкції. Магістральна вулиця районного значення – це дуже, досить потужна артерія, по якій передбачено рух і громадського транспорту, і активний пішохідний рух, і тому там є певні вимоги щодо її габаритних розмірів її елементів. Один із елементів вулиці – це є тротуари, і згідно Д Б Нів магістральна вулиця районного значення має бути, має мати тротуари не вужче, ніж три метри, тільки для пішоходів. В зв'язку з введенням нових Д Б Нів ще потрібно проєктувати і велодоріжки, не за рахунок тротуарів, а якби окремо. От, тому, якби в свій час було прийнято рішення про реконструкцію цього мосту, то це призвело до неминучої збільшення його габаритів і відповідно до чинних будівельних норм. Ну, я взяв з собою таку шпаргалку, це Д Б Н, який безпосередньо торкається автодорожніх і міських мостів. І тут у пункті вісім є такий пункт, який обумовлює особливості проєктування, реконструкції та ремонту автодорожніх і міських мостів. Ну, я процитую тут коротенько.
Так, будь ласка.
От, тут зазначено, що метою реконструкції моста є підвищення його довговічності, зміна параметрів пропускної здатності і вантажомісткості або зміна призначення споруди. І також є такий пункт вісім два, де зазначено, що технічне завдання на реконструкцію має містити вимоги до зміни габаритів проїзду, тротуарів, про зміну підмостових габаритів тощо. Габарити моста, що підлягає реконструкції, встановлюють за пропускною категорією дороги з прийняттям за можливості габаритів згідно з додатком В. Встановлення габаритів менших за визначеним додатком в цьому додатку можливо лише при відповідному техніко-економічному обґрунтуванні. І останнє речення. Габарити тротуарів приймаються в залежності від інтенсивності пішохідного руху. Тому, якщо в свій час було прийнято рішення про реконструкцію цього мосту, то як наслідок, як мінімум, було розширення тротуарів до нормативних і влаштування там велодоріжок.
Власне, з якого часу, наскільки вам відомо, цей міст не підлягав ні реконструкціям, ні змінам? Чи він зовсім ніколи не підлягав реконструкціям?
Я не володію такою інформацією, да, тому коментувати не можу.
Не володієте. Чому, з вашої точки зору, все ж таки був обраний капітальний ремонт? Ну, з яких раціональних, можливо, речей це було?
Я, скажімо так, я не володію офіційною інформацією, я можу тільки припустити. Ну, я, ясна річ, да, ясна річ, що капітальний ремонт, він менш, може, фінансово затратний, і тому, ну, можливо, керівництво, коли приймало рішення, обирало між видом будівництва, між капітальним ремонтом і реконструкцією, можливо, обрало капітальний ремонт в зв'язку з тим, що він, ну, можливо, там трошки дешевший.
Ну, звичайно, так, це буде ваша думка, да.
От. А можливо, просто не здогадалися заглянути в генеральний план.
І таке може бути.
Можливо, і таке може бути, тому що я зустрічався з такою думкою серед міських голів, я не буду називати місто, але така якась думка, таке зневажливе ставлення до містобудівної документації, як до договартісного такого документа, до макулатури, яка пилиться там у шкафах, у архівах, у міського архітектора. Я зустрічав таку думку. І тому, на жаль, при прийнятті своїх рішень органи місцевого самоврядування навіть не заглядують в той генеральний план, і вони його якби не реалізують. І таким чином відбуваються такі процеси, що якби містобудівна документація як або як стратегічний документ, вона існує віртуально десь там в архівах чи там десь на сайтах, чи в шкафах, вона існує сама по собі, а рішення, які приймаються по капітальним ремонтам, по реконструкціям, вони якби приймаються не на, на підставі цього генерального плану. Це, на жаль, от, наше суспільство цим якби хворіє, отакою хворобою.
Ну, власне, якщо це базовий документ, якщо це стратегічний документ, відповідальний за те, що відбувається якесь будівництво або втручання ремонтне, там, з приводу ремонтних робіт, не, яке не відповідає генеральному плану, яка відповідальність за це? І чи є вона?
Ну, я ж знов таки, я не знаю причин, з яких причин було прийнято. Можливо, розглядалися варіанти реконструкції чи капітального ремонту. Якісь були там певні причини, чому був обраний саме капітальний ремонт. А можливо, варіант, що взагалі слово реконструкція не розглядалося, а просто йшли по протореній дорожці. Все робиться капітальним ремонтом, ну, ми знаємо, тротуари ремонтуються у нас по лінії капітального ремонту, і так от просто по накатаній, просто, ну, чисто механічна така помилка від вас, що, ну, все ремонтуємо і ремонтуємо. Хоча, знов-таки, я все-таки наполягаю на тому, що оскільки скрізь декларується, що у нас європейське місто, що ми йдемо в Європу, що застосовуємо європейський рівень життя, рівень комфорту і таке інше, то за допомогою капітального ремонту неможливо наше місто перетворити на європейське. Тільки шляхом реконструкції, тільки шляхом модернізації, шляхом запровадження якихось новітніх технологій, якихось сучасних параметрів, щоб ці об'єкти, які ремонтуються, точніше, які реконструюються, вони відповідали сучасним вимогам нашого суспільства. А так, виходить, що роблячи капітальний ремонт, ми просто консервуємо той спадок, який ми отримали від Радянського Союзу.
Власне, чи це єдиний випадок, коли ремонтні чи будівельні роботи не відповідають генплану?
Ні, не єдиний. Я неодноразово стикався з тим, що у нас виділяються кошти з місцевого бюджету, ремонтуються дороги, які, якщо ми відкриємо генеральний план міста Суми, ми, ми взагалі їх не знайдемо. От. Поруч, наприклад, запроєктований, ну я от моніторю ситуацію, там на Веретіновці, там от є теж магістраль на дорога районного значення, от, але там радіус, не радіус цієї дороги не задовольняє вимоги Д Б Н, тому проєктанти запропонували зробити більш пологий такий радіус, от, і добудувати там декілька сотень, ну, навіть може декілька десятків метрів, може там менше сотні метрів, новий відрізок, який би погладжував цей поворот. Але е, я стикнувся з тим, що замість того, щоб побудувати нову дорогу у відповідності до генерального плану, були витрачені бюджетні кошти на ремонт тієї, ну, існуючої дороги просьолочної, да, яка не відповідає ні генеральному плану, ні вимогам державних будівельних норм. Ну, це свідчить про, ну, може, недосвідченість е, тих е, фахівців, які приймали рішення про виділення коштів на ремонт дороги, яка не відповідає генеральному плану.
Власне, наш генеральний план міста був затверджений, наскільки мені відомо, у дві тисячі дванадцятому році.
Так.
Є якісь, я не знаю, там терміни, да, до якого він мав би бути виконаним? Зазначаються в генеральному плані такі відомості? Чи він, ну, генеральний план розвитку, до якого року?
Ну, там, там він, по-перше, такий довгостроковий документ, да, який, ну, скажімо так, можна сказати, що він нескінченний, він розробляється і можна по ньому жити там декілька десятиліть.
Довгостроковий.
Але в зв'язку з тим, що життя у нас дуже таке інтенсивне, дуже багато виникає змін, і тому в генеральний план можна вносити зміни ну, після, ну, як спливає п'ять років з моменту його затвердження. От.
Ну, тобто вже п'ять років сплинуло.
Да, можна, можна вносити зміни, але правильно ви кажете, в ідеалі, в ідеалі, якщо приймається генеральний план, там є етапи його реалізації, і повинні всі засади, які зазначені в генеральному плані, вони повинні відображатися в тих планах соціально-економічного розвитку, які і в бюджеті. Тобто в бюджеті повинні кошти закладатися на реалізацію рішень генерального плану. Там же все це торкається і забудови комплексної, і прокладання нових там мереж, там, і таке інше. Тобто це все повинно відповідати один одному. Ну, я ж кажу, на жаль, це не тільки біда міста Суми, це біда всіх населених пунктів по всій Україні. На жаль, я ж кажу, якось це дві зовсім віртуальні реальності. Тобто містобудівна документація і рішення, які приймаються по забудові міста. А це повинно бути, ну, ґрунтуватися на цій містобудівній документації, саме реалізовувати цей генеральний план. Рішення генерального плану реалізовувати в життя.
Ви сказали, що це дороговартісний такий документ, і його розробка, на його розробку витрачається багато коштів з міського бюджету, так розумію.
Так, так.
А, власне, приблизно скільки це може коштувати, якщо володієте якимись цифрами?
Ну, наскільки я пам'ятаю, генплан, внесення змін в генплан дві тисячі дванадцятого року, там, по-моєму, більше мільйона гривень.
дванадцятого року.
А зараз я, напевно, думаю, що це декілька мільйонів може вартувати.
Тільки за само, саму розробку цього генплану.
Да. Ну, там же це дуже такий комплексний документ, і місто Суми є історичним містом. От, перш ніж вносити зміни в генеральний план, треба ще оновити історико-архітектурний опорний план, який фіксує історичну спадщину і там певні, прописує певні обмеження по використанню території, таке інше. І потім на підставі цього історико-архітектурного опорного плану вже можна вносити зміни в генеральний план, там план зонування і таке інше. А ще розробляються ж детальні плани територій, от, які уточнюють рішення генерального плану. Тобто це такі довго, Довговар... ну, дороговартісна такі документація, але ж чому вона так багато коштує? Тому що вона враховує дуже багато параметрів, дуже багато цифр, там, даних, і вона все законодавство, там, і природоохоронне законодавство, і ну, всі галузі людського життя. Тобто це документ, який знімає ті конфліктні ситуації між суспільством, між об'єктами господарювання. От, і тому він розробляється довго, так, ну, коштує дорого, і тому його треба цінувати і треба дотримуватись його. А роби, розробляти його тільки для того, щоб він був, ну, це марнотратство, я вважаю.
Ну і, власне, давайте ще раз коротко про наслідок того, що мост буде просто, ну, сподіваємося, якісно відремонтований. Питання до якості, я зрозуміла, що це не до вас питання, але, власне, наслідки, чому один об'єкт буде виконуватися капітальний ремонт, а там буде виконуватися згідно генплану реконструкція. Власне, до чого це призводить?
Ну, це рішення, наслідки цього рішення, що було прийнято рішення проведення капітального ремонту, воно призведе до того, що пропускна спроможність цього мосту в частині, пішохідній частині, вона не буде відповідати тому існуючому пішохідному потоку, який зараз існує по вулиці Горького. І крім того, ну, я там неодноразово по тому мосту ходив, там він ще й, ну, на мою думку, буде небезпечний, тому що завузький тротуар не дає можливості розминутися кількості цих пішоходів, які йдуть назустріч один одному. І там відсутній там якесь огородження і таке інше. Є там можливість там підсковзнутися, впасти там на дорогу там і таке інше. Тому,
Ну, по-перше, це небезпека, власне, самих людей, які будуть пересуватися цим мостом.
ну, так, так. Да. Я, я, ну, дай Бог, щоб воно так не сталося, ця ситуація, але, от, ну, на жаль, такі кошти витрачаються, проводяться е, такі роботи, і от, на жаль, е, геометричні розміри цього моста не змінилися, і він не буде відповідати сучасним вимогам нашого суспільства. Про велодоріжки я вже мовчу, тому що ми їх вроді би як розбудовуємо, декларуємо, а через цей мост, виходить, велосипедисти будуть проїжджати чи по проїзній частині, чи назустріч пішоходам.
Угу.
Якось там будуть розминатися, я не знаю як, бо дуже вузькі там тротуари.
Ну, власне, виходить так, що робиться ремонт, те, що робити вони зобов'язані, так, підтримувати в належному стані, а реконструкція чи якась модернізація не робиться, що, власне, нічого не змінює для громадян і для, для транспорту.
Да. Ну, так. Ну, я ж кажу, тут е, треба ставити ну, питання, ви правильно задавали питання, чому ж все-таки було прийнято рішення про проведення капітального ремонту, а не реконструкції.
Ну, як ви чули, ми його не отримали.
Тобто, да, не отримали все. А те, що зараз вводиться в рамках капітального ремонту, там є відповідальні особи, я думаю, що вони здійснять свої функції, і він буде належним чином виконаний якісно і зазначений термін.
Дякую, дякую за коментарі, дякую за те, що були сьогодні з нами у студії. Нагадую глядачам, це була тема дня. Якщо ті, кого я зазначила у програмі на початку, все ж вирішать прийти і прокоментувати ситуацію щодо того, чому ж, власне, вибраний був капітальний ремонт, а не реконструкція, як це зазначається у генеральному плані, ми надамо їм ефірний час і будемо з ними спілкуватися також у цій студії. З вами була Олена Бурнос. Я прощаюся, залишайтеся на каналі UA:СУМИ. На все добре.